Вітаю вас! Я практичний психолог Центру науково-технічної творчості молоді «Сфера» Чернявська Регіна Владиславівна. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже важливу і цікаву тему про психологічну допомогу та емоційну підтримку учасників освітнього процесу в умовах дистанційного навчання. В умовах воєнного часу жити і працювати всім доводиться по-новому. На життя в нинішніх реаліях перелаштувалася й освіта. Змішане навчання, дистанційне навчання стало нормою сьогодення як для закладів загальної середньої освіти, так і для позашкілля. І якщо навчання в школі чи то офлайн, чи то онлайн є обов'язком для кожної дитини чи підлітка, то принцип добровільності, який покладений в основу позашкільної освіти, ставить перед позашкільниками нові складніші виклики. Маючи досвід дистанційного навчання з 2020 року, у нас вибудовувався свій алгоритм такої діяльності. Організація освітнього процесу онлайн у нашому закладі передувала серйозна робота керівників гуртків щодо забезпечення навчання учнів у звичайному режимі. З перших днів роботи гуртка чи групи головним завданням педагога є згуртування колективу дітей і забезпечення максимально комфортних умов для кожного вихованця. Для цього в кожному колективі плекаємо атмосферу доброзичливості, взаємодопомоги, дружби. Керівник гуртка не просто педагог, це наставник, помічник, організатор пізнавальної діяльності. Для нас кожна дитина, яка приходить в наш центр, це особистість, яку поважають, цінують, підтримують її ідеї. У відповідь ми отримуємо дружнє ставлення, довір'я наших дітей. Такі відносини згодом обов'язково переростають у взаєморозуміння, взаємоповагу. Окрім навчальних занять, керівники гуртків організовують для вихованців екскурсії, походи, чаювання, свята, виставки, залучають до масових заходів у закладі, а також в районних, міських та всеукраїнських, що теж допомагає укріплювати дружні стосунки в колективі.
Важливим аспектом у згуртуванні дитячого колективу є тісна співпраця керівників гуртків з батьками, адже їх зацікавленість та участь у життєдіяльності гуртка, окрім підтримання мотивації у дітей до навчання, сприяє ще й покращенню родинних стосунків. Все це має позитивний вплив на формування відносин між усіма учасниками освітнього процесу. Такий колектив, де можна займатися улюбленою справою, дружити, досягати успіху, відчувати підтримку і повагу однолітків та дорослих, діти відвідують із задоволенням і згодом починають дорожити такими відносинами. Саме такий підхід до організації освітнього процесу у звичайному режимі роботи і допомагає педагогам нашого центру забезпечити його ефективність у разі дистанційного навчання. Отже, позитивна атмосфера в гуртку, дружні взаємини між учасниками освітнього процесу, на наше переконання, є запорукою ефективності онлайн-навчання в разі його проведення. І це підтверджено самим життям. З початку війни наших вихованців та педагогів розкидала доля по різних регіонах країни і далеко за її межі. Коли ж почали відновлювати зв'язки і організовувати онлайн-заняття, з такою радістю відгукнулися і почали спілкуватися педагоги, батьки і діти. З таким ентузіазмом прикладали максимум зусиль на пошук необхідних матеріалів, щоб займатися дистанційно. Кожне заняття було справжнім святом об'єднання гурткової родини, яке давало надію на зустріч і повернення до занять у рідному закладі. Нині наш заклад працює в змішаному режимі. Декілька наших педагогів та чимало вихованців знаходяться за межами Києва, тому дистанційне навчання в деяких гуртках продовжується. В усіх групах гуртків педагогами створено групи для комунікації з батьками та вихованцями в соціальних мережах Facebook, додатках Telegram та Viber. Для складання матеріалу керівники гуртків використовують онлайн-середовища Zoom, Google Class. Після проведеного заняття педагоги відправляють заповнену Google форму до електронного обліку проведення занять. В закладі створено банк відеозанять, розроблених керівниками гуртків. Дистанційне навчання в умовах війни ускладнюється тим, що учасники освітнього процесу переживають надмірне психологічне навантаження, що стає причиною проявів апатії у дітей, перевтоми та вигорання у педагогів.
У цьому випадку необхідну допомогу в нашому закладі надає психологічна служба. Ми допомагаємо організувати якісний навчальний процес з максимальним рівнем працездатності всіх його учасників. З цією метою на засіданнях педагогічної ради, на методичних заходах розглядається питання створення комфортного освітнього середовища в закладі, навчання навикам саморегуляції, підтримки дітей в різних ситуаціях. Окрім того, розробляються конкретні рекомендації керівникам гуртків, батькам з наданням допомоги в подоланні тривожності, апатії та інших негативних емоційних проявів у дітей. Спираючись на досвід кращих психолого-педагогічних практик, в центрі були розроблені рекомендації щодо організації дистанційного освітнього процесу в умовах війни. В умовах надзвичайного психологічного навантаження, переживань, стресу, в яких ми перебуваємо, суха інформація не сприймається. Людина потребує емоцій. Тому навчальний матеріал має бути яскравим, захопливим. Виклад емоційним, піднесеним, інтерактивним. Він допоможе розрядити дітей, відволікти від негативних спогадів та думок. Камери обов'язково мають бути увімкненими, адже це дає відчуття реальності, справжності процесу навчання, сприяє створенню робочої атмосфери, надихає на творчість. Необхідно знайти на занятті час і поговорити з дітьми просто про життя, щоб вони відчули підтримку, дружнє ставлення. Можливо, комусь знадобиться порада чи схвалення. Це дуже підтримує вихованців, які знаходяться поза домівкою, можливо, в іншій країні, і можуть мати синдром біженця. Варто говорити з дітьми про їх настрій, про те, що вони відчувають, підтримувати атмосферу взаємодовіру між усіма учасниками освітнього процесу. Особливу увагу приділяти темі заняття, складності завдання, адже не всі можуть знайти матеріал для виконання роботи або виконати її самостійно. Тому важливо підбирати таке завдання, з яким впорається кожен вихованець, а також анонсувати наступну роботу, щоб батьки могли забезпечити дітей матеріалом. Це сприяє відчуттю впевненості дитини, не позбавляє її отримати задоволення від творчої роботи. Для вихованців молодшого шкільного віку чи в разі складного завдання рекомендуємо поетапність виконання роботи викладати у формі презентацій, а не онлайн. Тоді кожна дитина, не поспішаючи, зможе послідовно виконувати операції в процесі роботи над виробом. Це зніме напругу, поспіх, переживання від того, що дитина не встигає виконати роботу.
Теоретичну частину заняття варто подавати в інтерактивній формі, щоб діти не були пасивними слухачами. Це сприяє зацікавленості, триматиме увагу вихованців. Пропонувати дітям, крім занять, і інші форми творчої роботи. В умовах дистанційного навчання ми проводимо масові заходи онлайн. Це конкурси, виставки творчих робіт, вітання до свят. Тож керівники гуртків залучають до участі в них своїх вихованців. Діти присилають фото та відео своїх робіт. Ми створюємо відеоролики, які потім розміщуємо на сайті, сторінках і у групах соціальних мереж. Так, кожен вихованець не втрачає відчуття своєї приналежності до закладу і залишається його частиною. Обов'язково необхідно хвалити роботу учнів. Навіть найменший поступ у роботі має бути відмічений. Це надасть дитині радість, віру у власні сили, надихне на подальшу творчість. Тримати тісний зв'язок з батьками. Співпраця педагогів з батьками допомагає налагодити дистанційний освітній процес, підтримати на чужині не тільки дітей, а й дорослих. Таким чином, в нашому колективі здійснюється психологічна підтримка учасників освітнього процесу в умовах дистанційного навчання. Це не завжди легко, але ми намагаємося не втрачати жодного нашого вихованця, бути корисними і йому, і його родині. А вони, в свою чергу, знають, що їх з нетерпінням чекають у рідному закладі. Віримо, що зустріч ця неодмінно відбудеться і дуже швидко. Сподіваюся, наші поради будуть вам корисні. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!